Доброго дня, шановне панство! Це невеликий дайджест актуальних новин зі світу українського інді-геймдеву. Тож почнемо. Сьогодні ми поглянемо на цікаві проекти з Game Gathering, в'язкий горор про окупантів, дивовижну містичну головоломку Karpatia та два де-платформер метроїдванія по мотивам української культури Домовик: Цвіт життя. На минулому тижні закінчилась щорічна конференція розробників ігор Games Gathering. На жаль, у цьому році особисто бути присутнім на конференції в мене не було можливості. Та я знаю, що окрім корисних лекцій було багато цікавих проєктів від інді-розробників, і ось деякі з них. Звісно, тут не весь список, але те, що мені вдалося знайти. Перша гра Blessed Burden. Це горор-пригода з елементами платформінгу, у якій ви граєте за останнього священника, розробник проєкту Подоба Інтерактив. Подолавши пастки тунелів та лабіринтів, головний герой шукає книгу реліквій, яка містить вселенський секрет. Йому потрібно розкрити його, щоб відновити світ після апокаліптичної релігійної війни. Грати можна як швидко і агресивно, так і повільно та спокійно. На вибір гравця. Потрібно розвивати свою майстерність у платформінгу, досліджувати історію храму та збирати артефакти. Ретро-графіка та звуки нульових перенесуть гравця у золоту епоху геймінгу. Для справжніх фанатів від справжніх фанатів, як зазначають автори проєкту. Дата реліза поки що не зазначена. Другий проект The Cable Guy – це казуальний симулятор стратегії від студії Four Sandwiches. Основним завданням гравця є підключення всіх користувачів до їхніх серверів у процедурно згенерованій мережі. Ви рятівник ай ті-компанії, майстер кабелів. Мета – розплутати лабіринт проводів і підключити користувачів до серверів. У змінному офісному середовищі є інструменти для збереження роботи. Гравцю доведеться використовувати інструменти для підтримки мережі. Кожна сесія – це унікальна головоломка через процедурно згенерований офіс. Є два режими складності – релакс або виклик. Також можна позмагатися за перше місце в таблиці лідерів. Гра має мінімалістичний барвистий стиль, дотепні анімації робітників та чудовий саундтрек. Дата релізу поки що не оголошена. І останній проєкт, який я хотів би згадати, це Roman Conquest Rise to Power від ел о ем сі Studio. Це гра у жанрі покрокової стратегії з захистом башти та захоплюючим сюжетом. Століття тому Римська імперія володарювала в Європі. Велич і міць супроводжувались випробуваннями. Вороги, варвари та гали намагались роз'єднати її територію. Нові випробовування та рішення очікують. Рішучість лідера відновить землі імперії та поверне довіру.
Це коротенький опис лору гри, а ось у самій грі гравця чекають знайомство з новими територіями Італії, великий вибір веж та споруд з різними видами зброї та оборони, поліпшення будівель, підвищення ефективності боротьби, апгрейд зброї та спорядження, комплекс додаткових джерел заробітку біля військового табору. Гра поки що виглядає дещо простувато, та, можливо, матиме цікавий геймплей для любителів подібного жанру ігор. Гра має вийти у четвертому кварталі цього року. Всі посилання на ігри, які я щойно згадав, будуть у описі під відео. Maravo Collective у минулому місяці поділились новим тизером для гри Zero Losses. Це невеличка адвенчура з відкритим світом, з елементами жахів та атмосферою пустоти і самотності. Ідея проєкту виникла на основі подій російсько-української війни. Гравцю доведеться грати за окупанта-контрактника батальйону підтримки, який не бере участь у подіях на передовій, але працює у ланцюгу постачання. Окупант протягом тривалих днів, сидячи за кермом вантажівки, їде позаду гарматного м'яса, перебуваючи на вигорілій, звільненій в лапках землі. Проїжджаючи пусті вулиці мертвих міст та сіл, старанно уникаючи кратерів від вибухів снарядів, поки порожні й розбиті вікна спостерігають за ним. Контрактник не залучений до жорстокого полум'я війни, проте саме він живить його. В рамках окупаційних військ мета гравця є також забезпечити мінімалізацію незворотніх втрат, включаючи запобігання втрати майна та пошуку зниклих підрозділів. На відміну від інших військових ігор, це не екшен, а повільна в'язка сюрреалістична подорож дорогою через апокаліпсис, який несуть визволителі-окупанти. Гра не демонструє насильство, а показує наслідки жорстокої та безглуздої війни зі сторони окупаційних військ. Дата релізу не зазначена, а посилання на гру у Steam ви знайдете у описі. Від горор-проєктів до більш яскравих та захоплюючих. Мова йде про дивовижну містичну головоломку «Karpatia» від Дмитра Данилова. Місяць тому на ютуб-каналі розробника з'явилось нове відео, яке демонструє проходку по одній з локацій, і виглядає це дуже гарно. А чому б не виглядати, якщо автор використовує технологію фотограметрії, що дозволяє вірно відтворити архітектуру замку та його околиць. Сюжет гри розгортається навколо молодого чоловіка, який отримав загадкове завдання від незнайомця. Той втягує його у небезпечну гру, яка пов'язана з давньою книгою містичної організації Орден Комети. За допомогою онуки незнайомця герой намагається розкрити таємницю книги. На його шляху стоятиме сам орден та сумніви щодо вірності онуки, яка, як виявляється, давно закохана в одного з членів організації. На гравця чекають різноманітні головоломки та загадки, рішення, які визначають хід подій та приводять до розгалудження шляхів з неочікуваними наслідками. Цікаві телефонні розмови, які можуть допомогти, так і заплутати гравця. Гра запланована на дві тисячі двадцять четвертий рік, а посилання на сторінку Steam буде у описі.
Наступна гра виглядає не менш привабливою та яскравою. два D-платформер Metroidvania по мотивам української культури «Домовик. Цвіт життя». Я розумію, що відео більше демонструють всесвіт гри та графіку, але скажу так, що виглядає досі медитативно і приємно. Самі ж розробники зазначають, що гра про дух домовика з трагічною історією. Мандруючи давньою Україною та виконуючи квести, він буде відкривати деталі з лору, які мають переплітатись з культурними звичаями та традиціями українського народу. Наразі розробники шукають програмістів, які могли б долучитися до проєкту, бо, як кажуть, графічно гра набагато попереду. Саму ж гру розробляють на рушії Unity. Ну а якщо ви раптом хочете підтримати розробників, то у них є посилання на сторінку Buy Me a Coffee, яку я залишив у описі до відео. Там, до речі, можна більше ознайомитись із самим проєктом. А я наразі з вами прощаюсь, дякую за перегляд, якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі і до зустрічі у наступному відео.